Так, всім вітання. Я тут біля нашого альпійця. Тобто у нас тут спіткала нас е, <laughs> трагедія. Ну, в лапках. Ми все вирішили, ну, що хочу розказати. Ну, в общем, від селя злетів рой. Тут карніка на трута Бакфастова. Ну, в общем, карніка дуже потужна була сім'я. Рой я піймав. Рой сидить в десятирамковому. Сейчас покажу. Вот получается наш результат. Ну, погода зламалася взагалі, то ну, могли другий корпус дотягнути. Не дотягнули. Раз, два, три. Ну, чотири рамки, можна так сказати, що скласти можна буде тут у нас чотири рамки з медом. І тут у нас, ну, гарні рамочки, це один корпус. От. Хто що може е, ну, дати пораду, що по чому. От по чому так от можна отакі рамки. От по чому можна отакі рамки чистої акації. Чистої акації. Ну вот сейчас я вам покажу. Вот она, чиста акація. По чому такі рамки можна продавати? Ну, моя думка, не менше двохсот гривень. Не менше. Ну, а далі вже треба, щоб ви мені дали пораду, тому що, ну, я думаю, отакий сотовий мед. Отакий сотовий мед. Він повинен коштувати, да, нормальні гроші. Дивіться, яка краса. Ну, таким чином. Ну, ну таких вісім рамок точно. Ну і тут що-то можна вибрати. Ну тут уже будемо чекати, може буде липа. Хай вони доб'ють липою. Дай Бог, я зараз буду дивитися, як їх підгодувати, тому що це треба или відбирати, убирати в сторонку, ну не знаю. Бо може бути так, що і не буде акації, бо ми не знаємо, що буде далі. Вот. Тому чекаю від вас пораду. А зараз покажу вам. Ну, тут, виходить, ж було бджоли повно в трьох, в трьох магазинах. Зараз її нема тут. Її тут нема. Ну, в общем-то, сейчас паузу. А от, от сюди посадили ми цей рой. Його праця. Зараз я вам покажу, зниму. Не буду лазити в гніздо, покажу сто сорок п'ятий, що там.
Так, друзі, оце магазин сто сорок п'ятий. Там стоїть дев'ять рамок, не десять, а дев'ять, наверное, вісім. Я поджав, короче, щоб нормально працювало. З вами дивлюсь. Це наш рой. Зараз я буду ще й в шоці від того, що вони натворили тут. Тут були холода, я не знаю, що вони робили. Дивіться, що твориться. Це вощина. Вже якийсь мед кидають. Воно побілка. Це з альпійця ушов. Благо, що ми його спіймали. Думав, я його в шестерку посадити, а потім глянув, та ні. Хорошо, що в мене екземпляр був десятки. Тут і було куди садити. Такий. Ну, в общем, дуже потужно. Дуже. Таким чином. Зараз закрою. Оце рой такий зайшов. Мама працює, все нормально. Шурують вони, що німі, глухонімі. Я думаю, що вони липу мені тут зроблять. Якщо буде липа, буде погода, то липа тут пару корпусів буде. Отак. Ну, альпієць, звісно, я дуже, ну, такий засмучений, тому що можна було три корпуса акації лупануть. Ну, не вийшло. Е, хочу від вас ще одну пораду, як менше туди лазити і як зробити так, щоб був мед. Тобто відшукувати матку, не відшукувати матку. Тобто тут є питання, тому що, ну, це не в альпійці, це точно геморой. Ну, вибачаюсь за французький, ну це геморой. Е, да, матки мічені, все нормально, знаходяться швидко, ну, ви уявляєте, там п'ять корпусів перелопатити, там все капець, ну капець просто. Так що е, чекаю від вас поради, як приготуватися до акації, може ставити в ізолятор, може ще щось. Ну, дайте пораду, бо ну, є бажання, щоб вони, от представте, отака потужна, потужність, що там, що тут, в одному вулику, там чотири-п'ять корпусів можна ставити і все буде в акації, якщо вона буде. Так що, ну, чекаю від вас допомоги. Все, всім вітання, миру. Пока.